Ну, не знаю. То держава.
Ну хто поднимає государство? Сверху, хто там, не знаю хто, ну, Верховна Рада.
О, я не знаю, я не скажу зараз. Я не скажу зараз.
Правительство.
В этом, наверное, поднимают цены. Наше правительство.
Не знаю. Ну кто, мне виднее им там, кто поднимает, <laughs> что я буду говорить.
Виходячи з положення, мабуть, кожен, кожен в своєму регіоні, мабуть, оцінює ситуацію. Ну, я не знаю, мабуть, так.
То ли це пов'язано вверху, там, як вони кажуть, великі, знамениті олігархи чи багаті.
Ну, вот эти ж, я знаю, вот эти эн ка эр, это эн ха пэ, наверное, такая пришла распоряжение, пришло по областям. Ну, я так думаю. Не знаю, я не особо... Я знаю, что много просто платить. И по себе я почувствовал, что пришло.
Я взагалі сумніваюся, що це умови ем ве еф, як кажуть. Ну, що то <laughs> наші, мабуть, самі таке встановлюють.
Теперішня влада, яка ж влада? Оте, що зараз сидять, це не влада, а то хто знає, що воно вже. Державна, мені кажеться. Приказ дали, а і може ще й міська люди добрі. Я мої хороші, я вже нічого не знаю.
Наверное, там в Києві виноваты. Тут, я думаю, наші тут ни при чому. Наша влада. Що вони можуть зробити?
Что наши на местах. Если бы они на местах по-другому, вот это э, рассматривают. Да, вот, видите, человек сказал.
Думаю, що державна влада. Я думаю, що державна. Міська влада, що вони не може потягнути, господи, так багато. Я думаю. Я думаю, що державна влада винувата.
У мене частний будинок, я не знаю.
Я думаю, <laughs> наше правительство. Ну, я не думаю, що местна власть самі це делають. Якщо б президент, прем'єр, якось по-другому треба договариваться, я так думаю.
Я вважаю, що взагалі, якби вся ситуація, та, що в країні, вона спонукає до того, що підвищується. Ну, це все неправильно, то що не зарплати, не пенсії, не взагалі якісь соціальні виплати, вони, ну, не відповідають тим тарифам. Ну, це якийсь нонсенс в державі, і такого не має бути.
Ну, прежде всего, правительство, государство, конечно. Но этот вопрос нужно обсуждать.
Наверное, влада наша там, что сверху.
Ну хто? Верх? Хто? Я думаю, що, що прем'єр і всі остальні могли б нормально зробити тарифи приємними. А то ціни всі європейські, а зарплати і пенсії ніщенські.
Ну, я считаю, это митинговать надо, чтобы вся Украина митинговала. Потому что если тут собралось, ну, я видела сколько, там даже пятьсот человек не было, так? Что это? Это ничего не даст. Это надо э, ехать в Киев, по всей вероятности.
Хто поїде? Я поїду, така що не хочеш моя.
Це ж не літо.
я поїду. А це не поїдуть, да, люди не поїдуть.
Це не літо, це ніхто, це, лі... це зима, ось холодно.
Тільки тут, оце, оце завтра п'ятниця будемо збиратися тут.
І там, і там не помішає.
В Києві, на Майдані.
Ну, починати потрібно з міста, там, де ми живемо, а потім вже об'єднуватись, іти далі.
А чи воно що дасть? Ну його ж нормально все можна зробити. Зачем мітингувати? Все нормально зробити, все було б тихо і гарно.
Ну, как-то нужно идти на какой-то компромисс, разговаривать нужно, обсуждать нужно. Ну, не криком, не скандалом, нужно договариваться. Наш, наша мэрия должна нам помогать, наши депутаты.
В Києві потрібно мітингувати. Надо сперва, чтобы вернули мляха все государство и все газовые вот эти, как было раньше, свет и газ. И тогда государство будет устанавливать нормальные тарифы, которые будут для народа нормальные. А так, пока они там передушатся, то с нас ничего не